Топ продуктів, які категорично не можна давати собаці. Зберігайте молоко, вершки та сир. З віком здатність собак перетравлювати молочні продукти слабшає, оскільки в їхньому організмі бракує потрібних для цього ферментів. Штучний підсолоджувач ксиліт, який отримують з деревини листяних порід і додають до жувальної гумки, йогурта, морозива, зубної пасти та інших продуктів. І він викликає різке падіння цукру в крові вихованця. Алкоголь. Хто на Бога дає собаці алкоголь? На відміну від людей, нирки собак не здатні ефективно переробляти алкогольні напої. Авокадо, не м'якоть, а саме кісточка, шкірка і листя можуть завдати шкоди. Вони містять речовину під назвою персин, яка й призводить до блювоти й діареї. Навіть невелика його кількість здатна спричинити гіперактивність або тремор. Шоколад містить теобромін, стимулятор, який перериває обмінні процеси в собаки. Смажена і жирна їжа. Так, це про підкорм зі столу. Високий вміст жиру в їжі може призвести до розладів шлунка, а в деяких собак навіть до розвитку панкреатиту. Виноград і родзинки можуть призвести до гострої та раптової ниркової недостатності, а горішки через маленький розмір виникає ризик удушення, а високий вміст жирів може призвести до розладів шлунку. І уважно, горіхи макадамія виявилися дуже отруйними. Що ваш собака з'їв щось заборонене, негайно зверніться до ветлікаря.